Я, Гончарова Юлія, навчаюсь у восьмому Б класі Уманської загальноосвітньої школи номер п'ять імені Василя Івановича Чуйкова. Я дуже люблю свою школу і завжди залюбки до неї йду. Кожен день у школі приносить мені щось корисне і цікаве. Наша школа не стоїть на місці, вона постійно розвивається і змінюється. Школа номер п'ять є базовою школою із застосування комп'ютерних технологій у місті. Ми, учні, відчуваємо і бачимо це майже на всіх уроках. Так, наприклад, коли у нас урок математики, то наша вчителька Дзюменко Людмила Константинівна викладає нову тему і супроводжує її цікавою презентацією, відео або програмовим засобом.
Це не є для нас новиною, ми до цього вже звикли, тому що у початкових класах ми так само бачили це на уроках у нашої першої вчительки Кащенко Ірини Петрівни. Дуже цікаво, і це вже стало традицією. Проходять у нас уроки курсу «Основи здоров'я та трудового навчання». Інтерес до цих уроків у нас розвиває Андрухович Наталія Олегівна. Ця чарівна жінка, як мама, постійно піклується, щоб нам було на уроках цікаво, підбирає максимум корисної інформації. Вчить нас самих користуватися комп'ютером і різними комп'ютерними програмами досвідчений вчитель із впровадженням І К Т Матвієнко Андрій Володимирович. До нього ми завжди йдемо з великими бажаннями, тому що знаємо, що сьогодні обов'язково він розкриє для нас іще одну таємницю роботи за комп'ютером, навчить того, чого ми до сьогодні ще не вміли.
І закінчити хочу словами Айзека Азімова, які стали девізом нашої роботи за комп'ютером. Я не відчуваю страху перед комп'ютерами, я жахаюся їх відсутності.